Сьогодні в випуску: Забарний погодився приєднатися до ПСЖ. Зоря призначить нового головного тренера. Рух оголосив про звільнення Пономарьова. Шахтар продає Кевіна за 50 мільйонів євро. Спортивний консультант паризького клубу Луїш Кампуш у понеділок вранці відвідав Борнмут, де грає український оборонець, інформує Фабріс Хоукінс. Як повідомляє джерело, Забарний зацікавлений у трансфері до ПСЖ і вже погодився стати частиною проєкту столичного клубу Франції. У таборі чемпіонів Ліги 1 мають намір активізувати перемовини та завершити підписання найближчим часом. Нагадуємо, Ілля Забарний перейшов до Борнмута у січні 23-го року. У цьому сезоні він провів 39 поєдинків і зробив одну гольову передачу. Цікаво, що в поточному складі ПСЖ присутній російський воротар Матвій Сафонов. Раніше з'являлася інформація, що Забарний нібито не хотів переходити до паризького клубу через наявність у колективі представника країни-агресора. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Очільник клубу Євген Геллер зробив чітку пропозицію 55-річному тренеру. Сам Віктор Скрипник наразі схиляється до того, щоб погодитися. У період міжсезоння колишній наставник Вердера, Латвійської Риги, Луганської Зорі, Полтавської Ворскли та Харківського Металіста 1925 розглядав декілька варіантів продовження кар'єри за межами України. Зокрема, інтерес до нього виявляли молдовський Шериф та чеський клуб Млада Болеслав. Якщо луганський клуб не зможе дійти згоди з Віктором Скрипником, альтернативною кандидатурою на тренерську посаду стане Желько Любенович. Нагадуємо, Скрипник вже очолював «Зорю» з 19 по 22 роки. Під його керівництвом команда двічі фінішувала на третьому місці в українській прем'єр-лізі. До речі, в сезоні 24-25 Луганська «Зоря», яку тренував Младен Бартулович, завершила чемпіонат УПЛ на сьомій позиції, маючи в своєму активі 40 очок. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати.
Прес-служба львівського клубу «Рух» оголосила про завершення співпраці з головним тренером команди. Свою роботу в структурі «Руха» Віталій Пономарьов розпочав в сезоні 2020-2021, коли став головним тренером юнацького складу клубу. Під його керівництвом молодіжна команда двічі ставала чемпіоном України у сезонах 21-22 і 22-23, а також дійшла до стадії 1/8 фіналу юнацької ліги УЄФА. У березні 23-го року Віталій Пономарьов очолив головну команду «Руха». Під його керівництвом клуб завершив сезон 23-24 на шостому місці та до останнього туру зберігав шанси на участь у Єврокубках. Загалом на посаді головного тренера львів'ян Пономарьов провів 77 офіційних матчів, 26 з яких завершився перемогами, 30 завершилися нічиїми, а ще 21 поєдинок було програно. Нагадуємо, раніше з'являлася інформація, що Пономарьов очолить черкаський клуб ЛНЗ. 22-річний футболіст із Бразилії розглядається клубами, що входять до структури Red Bull, як один з потенційних кандидатів для літнього підсилення, про що повідомляє журналіст Фабріціо Романо. Як зазначається, донецький «Шахтар» не має наміру розлучатися з одним зі своїх провідних гравців, тому клуб вимагатиме за трансфер Кевіна суму відступних не менше ніж 50 мільйонів євро. Варто нагадати, що бразильський вінгер приєднався до «Шахтаря» у січні 24-го року, перейшовши з Палмейраса за 15 мільйонів євро. Цікаво, що з 25-го року за трансферну політику та скаутинг у системі Red Bull відповідає колишній наставник Ліверпуля Юрген Клопп. До структури концерну входять такі клуби: РБ Лейпциг, Нью-Йорк Red Bulls, бразильський Брагантіно та японський Омія Ардія. Раніше до групи входив і австрійський Зальцбург, однак він відмежувався від Red Bull через обмеження УЄФА щодо участі клубів однієї компанії в Лізі чемпіонів. У сезоні 24-25 Кевін провів 35 поєдинків за «Шахтар», в яких забив 9 м'ячів і виконав 4 асисти. Портал Трансфермаркет оцінює футболіста в 12 мільйонів євро. Його чинний контракт з донецьким клубом діє до 28-го року. Чинний чемпіон Туреччини проявляє серйозну зацікавленість у придбанні українського центрального захисника Арсенія Батагова. Про це повідомляє Фотоспор. Галатасарай має намір підписати гравця з метою посилення оборонної лінії команди. Леви вже протягом деякого часу шукають альтернативу для 30-річного захисника Абдюлькеріма Бардакджі. Наставник Трабзонспора Фатіх Теке не проти можливого трансферу Батагова, тож потенційні пропозиції щодо гравця клуб готовий розглядати. Галатасарай не лише готовий виплатити певну суму за перехід українця, але й розглядає можливість включення до угоди свого вінгера Юсуфа Деміра, а також нападника Халіфа Дервішоглу, який в цьому сезоні виступав на правах оренди за Газіантеп.
Нагадуємо, Арсеній Батагов перейшов до Трабзонспора влітку 24-го року з Луганської «Зорі» за 1,8 мільйона євро. У поточному сезоні футболіст провів 23 поєдинки, в яких забив 2 м'ячі та зробив 1 асист. Контракт 23-річного оборонця з клубом чинний до літа 28-го року. Спортивний директор іспанської «Жирони» Кіке Карсель поділився своєю думкою щодо голкіперів клубу. У нас є два висококласні воротарі, які мають чинні контракти. Гасаніга – голкіпер, який демонструє стабільний високий рівень гри впродовж кількох років і здатен грати далі. Владу Крапивцову необхіден час, але він має неймовірний потенціал. Також у нас є воротар із команди Ю-19, який мені справді дуже імпонує, сказав Карсель, якого цитує телеграм-канал «Збірна» з посиланням на АС. Головний наставник київської «Оболоні» Сергій Шищенко прийняв рішення щодо свого подальшого шляху, про що повідомив в своєму телеграм-каналі екс-журналіст Ігор Бурбас. Як стверджує джерело, 49-річний спеціаліст вирішив очолити чернівецьку «Буковину», яка виступає в першій лізі. У клубі працює спортивним директором його давній друг Григорій Чурилов, котрий у другій половині сезону 24-25 також виконував обов'язки тренера. Лондонський футбольний клуб «Арсенал» визначився з подальшою долею українського гравця Олександра Зінченка. За даними порталу TransferFit, головний тренер «Арсенала» Мікель Артета готов розглянути варіант продажу Зінченка до німецької Борусії Дортмунд. На таке рішення вплинуло переконання Артети в потенціал Майлза Льюїса Скелі як майбутнього гравця клубу. Таким чином, для Олександра в складі «Арсенала» немає місця. У поточному сезоні Зінченко взяв участь у 23 матчах, забив один гол і зробив один асист. Вінгер збірної України Віктор Циганков недавно придбав будинок у місті Жирона. За інформацією порталу «Футбол 24» з посиланням на іспанські джерела, українець знаходиться близько до того, щоб залишитися в складі команди. Проте остаточне рішення щодо його майбутнього ще не прийняте. Можливий трансфер вінгера Леганеса Хуана Круса не матиме впливу на перспективи Циганкова. У сезоні 24-25 Циганков зіграв 32 матчі за Жирону у всіх турнірах, забив 2 голи та віддав 5 результативних передач. Сезон завершився. Для когось успішно, для когось ні. Як завжди, sport.ua підбиває підсумки та називає найкращих гравців у різних номінаціях. Гравець сезону Жуан Беззера, Олександрія. Бразилець блискуче влився в команду Ротаня, став лідером атаки і привів клуб до історичного срібла. Незважаючи на травму, наприкінці сезону залишився на вершині рейтингу. За ним Бондаренко та Судаков із Шахтаря. Команда фінішувала третьою, але півзахисники показали високий рівень гри. Микола Шапаренко з «Динамо» четвертий. Блискучий старт, але завадили травми. П'ятим став Гуцуляк із «Полісся», який мав яскраві моменти попри нестабільність команди.
Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.